Добрий всім вечір, добрий всім недільний вечір, неділя, коли можна нічого не робити. Але не сидіти без діла. Спостерігайте, що за своїм надбанням, за своїми досягненнями, за своїми цінностями. От мене Андрій Островський, підприємець, киянин, народився в Києві, що не робить мене особливим. Підприємець, працює на себе, на своїх близьких і працював завжди. З понеділка по суботу веду прямий етер у своїй авторській програмі, що наштовхнуло мене на те, щоб я написав книжку, тому що взагалі я не письменник і навіть ніколи не мав бажання ділитися книжкою. Але таке було пару таких подій в моєму житті. Одного разу сиділи з одним знайомим. Добрий вечір, пане Олександре. І він чогось сказав.